Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. У разі підриву військами РФ Каховської ГЕС тимчасово окупований Крим залишиться без водопостачання на 10-15 років. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, за словами секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данилова, доведеться почекати і подивитися, що Росія планує зробити на Каховській ГЕС. Але якщо вони все ж підірвуть, то ідея водопостачання в Крим зникне років на 10-15, а може й назавжди. Тоді виникає питання, навіщо їм Крим, якщо вони збираються залишити його без води. Данілов нагадав, що російські військові замінували дамбу Каховської ГЕС. Як писали українські новини, 18 жовтня командувач російських окупантів Сергій Суровікін назвав напруженою ситуацію на фронті. Коментуючи обстановку в Херсонській області, він сказав, що дії російських військ залежатимуть від військово-тактичної ситуації. При цьому він не виключив прийняття непростих рішень. Того ж дня колаборант Володимир Сальдо, призначений Росією головою окупаційної адміністрації Херсонської області, заявив, що українські військові нібито готуються підірвати дамбу Каховської ГЕС з метою затопити території нижче за протягом Дніпра. На думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, російські війська можуть влаштувати провокацію на Каховській ГЕС, щоб прикрити свій відступ з Херсона. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію. Дякуємо і слава Україні!